Параграф 50. Навчання та пам'ять. Що таке навчання і які його види? Навчання – це пристосувальні адаптивні зміни індивідуальної поведінки в результаті попереднього досвіду. Воно базується на психофізіологічних процесах, які постійно відбуваються в головному мозку людини. За допомогою умовних рефлексів навчання робить поведінку людини краще пристосованою до будь-якої зовнішньої ситуації. Розрізняють такі види навчання: фіксація, імпринтинг, звикання, навчання шляхом спроб і помилок, приховане латентне навчання, осяяння, інсайт. Фіксація або імпринтинг – це властивість новонароджених і немовлят під час розвитку аналізаторів фіксувати в пам'яті образи своїх батьків, оточення тощо. Вони не лише запам'ятовують образ матері, поведінку батьків, різні події, але й відтворюють їх. У подальшому ця набута форма поведінки перетворюється на складну умовно-рефлекторну діяльність. Активізуйте свої знання. Пригадайте, імпринтинг можна спостерігати серед тварин, наприклад, курчат, каченят, гусенят, у яких після того, як сформується зорова сенсорна система, виникає рефлекс наслідування. Вони закарбовують будь-який об'єкт, який рухається, і починають за ним прямувати, як за матір'ю. Проте такий стан є короткочасним, усього 13-18 годин після вилуплення з яйця. Звикання – найдавніший і найпоширеніший вид навчання. Звикання відбувається несвідомо, нервова система через деякий час перестає реагувати на повторювані одноманітні сигнали. Що частіше застосовують певний подразник, то швидше відбувається звикання. Навчання шляхом спроб і помилок детально описав американський психолог Торндайк. Наприклад, щоб навчитись бездоганно плавати, доводиться здійснювати безліч спроб, допускаючи й помилки. І з часом досвіду стає більше, та й людина допускається менше помилок. Приховане або латентне навчання, спрямоване на задоволення безпосередньої потреби, наприклад, у додаткових знаннях. Під час читання науково-популярного журналу або участі в гуртках за інтересами ми отримуємо інформацію, яка на перший погляд ніби другорядна, але із часом може мати життєво або професійно важливе значення. Осяяння або інсайт – це вища форма навчання, основою якого є здогадка, раптове розуміння істотного у структурі, ситуації в цілому.
Що таке пам'ять і які її види? Пам'ять – це комплекс процесів, які відбуваються в центральній нервовій системі, забезпечуючи накопичення, зберігання та відтворення індивідуального досвіду і досвіду інших людей, почутого чи прочитаного, переживань тощо. Функціональний стан пам'яті залежить від роботи певних ділянок кори великих півкуль головного мозку, зокрема центрів різних почуттів і ділянок кори, які відповідають за зорову, слухову, рухову пам'ять тощо. Крім того, кора лобової та скроневої часток відповідає за стан пам'яті в цілому. Вважають, що всі відділи кори замкнуті між собою ланцюжками нейронів. Імпульси, що в них циркулюють, зумовлюють зміну біосинтетичної активності нервових клітин, що приводить до утворення біологічно активних речовин, носіїв пам'яті. Для того, щоб інформація відкладалась в пам'яті, потрібно її повторювати. Як ми запам'ятовуємо? Запам'ятовування – це закріплення в пам'яті певних знань. Розрізняють запам'ятовування механічне й осмислене, мимовільне й довільне. Механічне запам'ятовування ґрунтується на повторюванні матеріалу без його осмислення. Воно потребує звичних зусиль і багато часу. За такого способу запам'ятовування знання в пам'яті тримаються недовго і пригадати їх у потрібний момент дуже важко. Осмислене запам'ятовування відбувається тоді, коли людина усвідомлює прочитане, намагається зрозуміти, про що йдеться, і запам'ятати суть навчального матеріалу. Мимовільне запам'ятовування відбувається тоді, коли людина не ставить перед собою мети щось запам'ятати, наприклад, цікаві незвичайні факти чи об'єкти. Довільне запам'ятовування потребує певних вольових зусиль з боку людини. Усе, з чим людина стикається у повсякденному житті, не зникає безслідно, а зберігається в мозку у вигляді пам'ятних слідів. Процес запам'ятовування можна поділити на етапи, які відрізняються тривалістю збереження інформації. Малюнок 185. Перший етап – сенсорна пам'ять, триває мілісекунди. За цей час людина отримує інформацію на рівні сенсорних систем – зорової, слухової тощо. Вищі відділи мозку сприймають сигнали, що надійшли з довкілля. Якщо цього не відбувається, то менш ніж за секунду ці сліди стираються, і сенсорна пам'ять заповнюється новими сигналами.
Другий етап – короткочасна пам'ять, триває від кількох секунд до кількох хвилин. Цей час потрібний для розв'язання миттєвих задач. Якщо інформація не повторюється, вона зникає з пам'яті, не залишаючи відчутних слідів. Встановлено, що мозок людини одночасно може переробити і запам'ятати лише певний обсяг інформації. Він становить 7 плюс 2 інформаційних сигнали – слова, предмети, символи тощо. Наприклад, ми легко запам'ятовуємо номер телефону, який зазвичай не перевищує 7 цифр. Важлива для людини інформація з короткочасної пам'яті переводиться в довготривалу. Це процес об'єднання слідів пам'яті. Третій етап – довготривала пам'ять. Забезпечує тривале збереження знань, образів, переживань, які запам'ятовуються після багаторазового їхнього повторення і відтворення. Це глибинна пам'ять, що зберігає найважливіше і найпотрібніше. Інформація, яка потрапила в довготривалу пам'ять, може зберігатися годинами, днями, місяцями, роками і навіть протягом життя людини. Особливо міцно закладено в пам'яті події, що відбулись під впливом сильних емоцій. Отже, у пам'яті відкладається тільки частина отриманої інформації, тривалий час зберігаються основні поняття, узагальнення, а також важлива особиста інформація. Більшість інформації забувається, що оберігає мозок від перевантаження. Інформацію в довготривалій пам'яті можна класифікувати на процедурну та декларативну пам'ять. Процедурна пам'ять – це пам'ять на дії, що і як потрібно робити. У ній найчастіше задіяні різні сенсорні, зорові, слухові, нюхові тощо та рухові центри мозку. Декларативна пам'ять – це запам'ятовування об'єктів, подій, епізодів, облич, місць тощо. Формування декларативної пам'яті пов'язане з діяльністю внутрішньої поверхні скроневих часток великих півкуль, включно із підкірковими структурами. За характером психічної активності, що переважає в діяльності, розрізняють такі види пам'яті: рухова, моторна, емоційна, образна, словесно-логічна, змістова, малюнок 186. Рухова або моторна пам'ять – це запам'ятовування відтворення рухів, є основою рухових навичок і звичайних рухів, а також формування різних практичних дій і трудових навичок. Завдяки цій пам'яті ми здатні виконувати найскладніші рухи, танцювати, писати, віртуозно грати на музичних інструментах тощо.
Образна пам'ять – це збереження в пам'яті та відтворення колись сприйнятого життєво важливого об'єкта, його просторового розташування, кольору, звуків тощо. Вона пов'язана з певною сенсорною системою, тому виділяють зорову, слухову, смакову, нюхову, образну пам'ять. Ці різновиди пам'яті мають значення у найрізноманітніших галузях людської діяльності. Наведіть приклади. Емоційна пам'ять зберігає пережиті емоції. Словесно-логічна або змістова пам'ять – це запам'ятовування і зберігання в пам'яті, а потім відтворення прочитаних або почутих думок у словесній формі. Виділяють також природжену, видову та набуту пам'ять. Природжена пам'ять проявляється у вигляді безумовних рефлексів, інстинктів, характерних для всіх людей. Набута індивідуальна пам'ять формується в результаті навчання. Її механізми забезпечують зберігання та відтворення інформації, набутої протягом життя. Саме цей вид пам'яті має величезне значення для поведінки людини. Без здатності накопичувати, зберігати і відтворювати інформацію не можна було б планувати та здійснювати доцільні дії, здобувати нові знання. Звичайно, різні види пам'яті тісно пов'язані між собою. Як ми відтворюємо, згадуємо запам'ятоване? Відтворення – це процес пригадування певних знань і викладення їх у логічній послідовності. Воно пов'язане з використанням пам'ятних слідів. Як і запам'ятовування, відтворення може бути мимовільним і довільним. Поштовх до мимовільного відтворення може бути незначним. Достатньо згадати, як ви пішли в перший клас, і відразу з цією подією виникне низка спогадів. Для довільного відтворення потрібні вольові зусилля з боку людини, її бажання згадати щось конкретне. Наприклад, ви хочете пригадати матеріал, який вивчали на попередньому уроці. Пригадування значною мірою залежить від того, як інформація закладалася в пам'ять. Якщо учень добре засвоїв матеріал, то й пригадує його легко, якщо погано, на пригадування витрачається багато зусиль. Ключові терміни і поняття: навчання, пам'ять, запам'ятовування, відтворення. Узагальнимо знання. Пам'ять поділяють на природжену, яка існує у вигляді безумовних рефлексів та інстинктів, і набуту, що виникає в процесі індивідуального розвитку людини. Запам'ятовування буває механічне та осмислене. Пам'ять класифікують за характером цілей діяльності, мимовільна й довільна, за характером психічної активності, що переважає в діяльності, рухова, емоційна, словесно-логічна, образна.
За тривалістю зберігання та закріплення матеріалу: сенсорна, короткочасна, довготривала.